Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 1 серпня 2023 року. Проживаємо ми в СМТ Білозерка Херсонської області, південь України. І я хочу познайомити вас з новою гібридною формою, яку ми привели в тому році. Називається вона "Вкусняшка" Голуба. Надраннього сроку визрівання. На сьогоднішній день вона вже визріла. Це, як я повторюсь, прививка того року. Нагрузочку вам покажу. Грона поки невеликі, 600-700 грам, але ягода вже повністю спіла. Шикарний у неї мускат. Вкусові якості на високому рівні. Ягодка не дуже крупна, скажімо, 12-15 грам, але вона вражає кольором, вона краще за Лівію, це її конкурент. І то, що вона надрання, вже на ринок пора їй. В неї мускат появлявся, і ще вона була в зеленому вигляді. Але вона вже зараз солодка. Ну, вкусові якості це найвисочайшого рівня. Мені дуже вона подобається. Ми подивимося зараз по ягодки. У нас такі дощі були, тріску немає ні на єдиній ягоді. Грона не плотні, граючі. І дуже товарна. Лоза починає визрівати. Стійка до болячок. Бачите, болячок немає. Опиляється непогано. Якщо в цьому році з опиленням дуже проблеми були, то в нас вона опилилася, я думаю, що дуже хорошо. І хочу ще сказати по цій формі, що вона вражає, ну, своїм товарним видом. Лівія, вона якась грязна, а ця червоненька така, ну, гарна дуже. І гроночки такі невеличкі, потенціал у неї є. Тому що вже в кого вона другий рік, то показала серйозні такі грона, кіло плюс. "Вкусняшка" Голуба. Прошу любити і жалувати. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, з повагою, сім'я Єременко.